Nissan Qashqai 2.0, механіка, заміна масла в задньому трансфері. Відкрутив пробочку, зляв масло під граньонку на 10. Це слівна пробка. Ось таким чином. Зляли масло, в нас вийшло 450 грам масла йде. Так, відставляємо його в сторону. Заливна пробка в нас знаходиться ось тут. З правої сторони по ходу автомобіля. Якщо заглядати знизу, то ось він за кронштейном. Ось у нас ця пробочка. Затягуємо зараз зливну пробку і заливаємо масло. Так, затягнули пробку. Масло буду використовувати Мотюль. Воно підходить для нас як для трансфера, так і для заднього диференціалу. Нам літра хватить і в задній диференціал, і в трансфер. Заливати буду таким саморобним нагнітателем. Беремо шлангу, вставляємо заливну пробку ось таким чином. Отак вставили. І зараз за допомогою компресора заливаємо 400 грам. Щоб не переляти, випадково, щоб не розляти зайве масло, візьму ручну помпу таким чином і дивимося. Дивимось, поки в нас воно не покажеться заливної горловини. Оп. Спускаємо зразу тиск, щоб не розлилося зайве масло. Наживляємо пробку. Закручуємо її. І все. Масло замінили.